Добрий день, хлопці. Слава Україні! Героям слава, хлопці. Ми з Маркушкою поздоровайся з підписчиками.
Привет.
Куди ти прийшов?
Я
На вимостку. Прийшли рибу ловити. Будемо пробувати ловити. Таке, що сонце було, жара, трошки вітер подув. О. Одіваємося. Одіваємося, хлопці. На вимостки взяли, дивіться, каші скільки. Хлопці, оце все каша. Оце будемо кормити кашею зараз. Дивіться. Набираємо і закидаємо. Опа. Набираємо каші. Кілограм 5. Закидаємо. Хлопці, кормимо, щоб на удочку було гарно ловити. І на спінінг. Опа, хлопці, кормимо так, потихеньку кормимо. І сухарики обов'язково, сухарики намочимо зараз. І каша, і все. Яка це каша? Хто знає? Тут три состав, а пахне альтрактан насипав. Дивіться, мальок зразу підходить. Вода чиста ще, ну трави вже багато. Дивіться, така красота, хлопці. Будемо ловити на спінінг. Хлопці, на силікон. На рибалці. Ну, хлопці приїхали на рибалку. Люди всі ловлять, і ми ловимо. Така красотища. Бачите, які у нас спортсмени тут. Бачите, які розтяжечки. Бачите, ви так ще не вмієте, хлопці. Зараз попробуємо половити. Чуєш, оце треба сухарі замочити, якось спуститися, набрати води. Чи подсакою, чи крючком.
Подсак.
Що не прийшли такі?
Подсаку я ж не ногой.
У нас зараз буде батл. Чуєш, у нас зараз буде батл. Батл буде. Будемо в батлі працювати. Хлопці, будемо батл будемо робити.
Кто лучше растянется, она или мы?
Хороший. То лучше. Да. Зараз він мене обловить, хлопці. О. Ой, прийшли опять. Юрік там он. То Юрік чи не Юрік? Юра, здорово!
О, Игорек, это ты?
Я!
А я думаю, что-то залез такой. Думаю, сейчас нагоню.
<laughs>
А это хозяин оказывается.
О, выход.
<laughs> Виходи, виходи, хлопці. Ну що, приступимо до рибалки. Шимано, дивіться, який Шимано. Про. Дивіться, який спінінг. Про. Ось дивіться. Став. Непоганий. Трьошка метрів 8,33. Прикольний. Ну, силіконки, хлопці. Тут у нас ви вже бачили багато, дивіться. Такі, такі, такі. Фішапи. Я вже порозпаковував їх. Хочу такого рачка Рейнза попробувати, хлопці. Ну і фанатик, звісно. А як не без фанатика не будь. Дивіться, ще такий у нас є. Такий кольорі фішап. Сухарики, хлопці, це все замочив, потім закормив. На цьому відео. Хлопці, дивіться. Отакий судачок вже я зловив. 1-0. Дивіться на що. 14 грам. Коротше, клює на остановці. Треба 5 секунд чекати. Хлопці, я випускаю, дивіться. Ну, удовольствие получив. Так, доганяй. Хлопці. А де маленький, там і великий. Так, де, хлопці, закидаємо. На дальняках стоїть чувак.
Ну, наверняка ходишь.
А він один не ходить. Це така зараза. Кіло, їх там дофіга.
Давай.
Давай перший. Трошки треба було правіше, ну ладно. Так, хлопці. Перший є. 1-0. Поїхали далі. Ну треба ж і хорошого судака вам показати. Так, що з фрикціоном? Нормально. Дядя, оце тут сидиш і ці судаки задовблюють на одній проводці 4 покльовки. Кожна друга проводка отакий судак. А потім підходить крупніше. І як буде по-українськи, увеличується.
Звеличу.
Звеличується.
Крупніше.
Да. Це вже цікаво. Це вже хоч. Ну, вечір, вечір. Ввечері воно завжди. Оце виход.
Є маленький, значить є і великий.
Да. Настукали, настукали, накормили. Будемо чекати великого. Подсака є, хлопці. Ну, здалека взяв. На дальняках стоїть. І справа. Вони ж кормлять там, понімаєш?
І нас носить точно, да.
Чуєш, січення дали?
А ты закармливал тут, под ногами?
Да. Чуєш, дали течію і мене зносить дуже сильно.
Дуже сильно знесло. Дивись куди. Я кинув туди, дивись, де я вже.
Ну, так у тебя 14 грамм травы.
Треба брати, перекидати. Так, витаскуємо, перекинемо. Го просто відео. Мелкий. Но класно. На остановке. Слышишь? Уже ближе підходить. 2-0. 2-0. Дивіться, хлопці, опять судачок. Записалось чи ні? Да, записалось. Хлопці, випускаємо його, відстягуйся. От коли не треба, не відстягнеться. А коли треба, відстягується. Ну це дуже маленький. Це, звісно, ну для тренування, я тобі скажу, це дуже файно. І може ще підійти хороший. Чуєш? Дивіться, хлопці, випускаємо. Го просто відео. Опа, окунь. Окунчик, хлопці. Дивіться, чи судачок. Дивись, його тут везде. І під берегом, і кругом. Хлопці, бачите? Це вже дуже добра ця, як це кажуть, прикмета.
Прикмет.
Хлопці, випускаємо. Нам такі судаки треба. GoPro, виключи відео. GoPro, виключи відео. GoPro, виключи відео. GoPro, стоп відео. О. Твоя задача сначала ее спрятать, а потом выдвинуть, пока припрячь. Главное натяжку держать. Натяжка, блядь. От Бога зависит, как зацепило. Если хорошо зацепило, то, может, повезет.
Нихера себе.
Тихо. Подсаку надо дальше. Дальше, вперед.
А.
Вперед. В нос будешь с головы брать. В нос. В нос. Выдвигай, выдвигай руку. Выдвигай. В нос. В нос. В нос. В нос. Давай, закрывай. Закрывай. Стой, все. И сошел, видишь? Видишь, сошел.
Ага.
Оторвал нахуй. Жди. Оно сняло или нет?
Вот это да.
Записала еще. Записала.
Нихера себе.
Фух, на, держи, будешь снимать это, я держу подсаку. Я ж думаю, дырки нет. Фух. Снимай, снимай меня, отойди дальше.
Вот это да.
Отойди, будешь оттуда снимать.
Да ты же наступил мне на это.
Извини. Дружище, тобі дуже спасибо, дякую.
Подсак был.
Що ти в последний момент ти правильно сделал. Ти сделал самое главное. Не я то, що зловив, а то, що ти зробив. Ти зробив дальше мене, показуй. Дружище, ти зробив, ти її забрав і він сошов в подсаку. Пиши, пиши, пиши.
Ну,
Ти зробив правильно, що ти слухав мене. І ти вмієш ловити рибу.
в нос. Мне говорили, что не надо подсаку нам навстречу, поэтому я сразу.
І ти видвинув руку, ти не побоявся, хлопці. Він не побоявся.
Хлопці.
Тепер покажи он
Щас. Хлопці.
кабана.
Він не побоявся, хлопці. І він мені зловив. Я тобі казав, що він буде. А! О, хлопці. Дивіться, який п'ятьора. Хлопці, оце.
Та перестала кабана.
Хлопці. Він не побоявся, хлопці. І він мені зловив. Я тобі казав, що він буде. А! О, хлопці. Дивіться, який п'ятьора. Хлопці, оце не страшно, сіла батарейка.
Та перестала снимать.
Поміняємо. Так, держи, знімай мене. І держи так от на розстоянні, і мене показуй. Зараз я батарейку зміню. О. Тобі дуже дякую, дуже дай, дякую тобі. Спасибі, друже.
Дивися, яка кабанюра.
Друже, дуже тобі дякую. Спасибі тобі, дорогий. Идет сохранение. Ладно. О,
Ну, супер.
допишем.
Супер.
Хлопці, руки трясуться. Все сохранило, записало. Так, я вдіваю на голову. GoPro, знімай відео. Хлопці, пишемо зразу і на камеру, і на все, бо такий трофей. Хлопці, довго я його шукав. І другий ходив, щоб не ця людина, мабуть, я б його не витягнув сам. Він в пацаку йшов. Дивіться на нього.
Ти вже вечором за нього казали.
Блять. Дивись, саме головне отак тримати. Отак, да. Фух. Хлопці, дякую вам всім за підтримку. Слава Україні! Україна сильна, могутня держава. Я завжди думаю в серці завжди про неї. Все, хлопці. Хлопці, пишемо зразу і на камеру, і на все, бо такий трофей. Хлопці, довго я його шукав. І другий ходив, щоб не ця людина, мабуть, я б його не витягнув. Він в пацаку йшов. Дивіться на нього.
Ти вже вечором за нього казали.
Блять. Дивись, саме головне отак тримати. Отак, да. Фух. Хлопці, дякую вам всім за підтримку. Слава Україні! Україна сильна, могутня держава. Я завжди думаю в серці завжди про неї. Все, хлопці. Це є. Давай я ще зніму, їм скину. Камера.
Клас.
Ну що, дядя, можеш мене поздравити? Дивись, шестерка. Я таки що витягнув. Бачиш? Поздрав мене. 6 кіло. Ти бачиш? Не можу його підняти. Отакий сомік, хлопці. По пояс йому. Опа. Щас ще шотів назнімаю. Переверну.
Кабанюра, ну.
Щас отошлю в групу.
Фу.
Це ж мене ти сьогодні сюди привів. Ти в курсі?
Фу.
Тобі одрізать трошки хвостика? Чи голови? Я тобі одріжу. Зробиш юшку чи щось. Я поділюсь з тобою.
Та перестань.
А нож є у тебе, ні?
Так, знімаю шот. Сейчас самое главное шот, поки відео. Так. Хлопці, зловили сома. От на нашій вимазки. Бачите, український прапор нам допоміг і Україна нам допомагає, Господь Бог. Хлопці, дивіться. Я його взяв, хлопці. Дивіться контентом, як я тягнув сома, я все записав. І він під саки зійшов, дивіться, який по пояс, п'ятьора.
От ого!
<laughs>
Сейчас вимазку зламає.
Так. Все.
А усатий, я дві які уси здорові.
Давай ще. Давай ще так. Хлопці, Україна наша могутня, як і ми, рибаки. П'ятьора, хлопці, по пояс, людина висока. І ми його зловили. Ми молодці, хлопці, з вами. Бо ми українці.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! <laughs> Вот это да! Вот это да!
21:09. Так, ну що, тут уже пише камера, кстати. І ми ж все записали. Все, можна все ховати. Я піду перший його занесу, бо він може збіжати. Ти дивись, я батарейку поміняв, у нас ще контент записався. Гоу просто в відео. Так, хлопці. Спасибі Україні, українцям, що нас підтримували. І нарешті зловив його. Хлопці, ходив, ходив, але я його зловив. Так, я беру так, а потім ще рукою буду держати. Хлопці, несу сома. Да, конечно. Да, все зняв. Так, я пішов перший.
Так, не спеши. Не спеши ты на адреналине, аккуратно.
О, я прийду потім за речами.
Слушай, может, я его держу, ты станешь в воду, а потом только?
Ні, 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 я держу за жабру. Все, пускай. Не бійся. Вода ж піднялась. О. Хлопці, я знімаю відео. Ми українці, ми сила. Ми зловили сома. І тривога почалась. Він скрутився в бубліка. Льох! М'яска! Давай, Льоха, відос для покоління. Знімай.
Ой, настоящий Блін, класний.
Будемо всі фотографуватись. Тоша.
Ну, а в тому году ще був більший. Ой, тоді, ото помниш, ти зловив літом?
Конечно.
Или такий самий.
Так я
Боже, він що, пузатий?
по-українськи розмовляю.
Так це ж я кажу по-українськи.
А ну ж
Льоха, давай.
А це що, не по-українськи пузатий?
Я фото.
Да.
Він наче ікряний.
А чуть ниже, чуть ниже.
Да?
Вітка, знімай мене. Вітусь.
Ікряний наче.
Знімай.
Зараз.
Це казати не треба, Вітка. Ми записуємося.
Ні?
Все, это видео. Давай.
Хлопці, слава Україні! Ловіть сомів.
Дай я тобі фотку хоч зроблю.
Давайте, хлопці, ловіть сомів.
7 килограмм.
Ну, метр 20 десь.
А ну.
Скажи, один зійшов.
Ха! Ха-ха-ха!
А от так ще в длину. У длину, ну, щоб висів, за голову візьми. О.
Ха-ха-ха!
Так.
Да.
Ех!
Солідон.
Ех, хлопці, є контакт. Дивіться, який Кабаневич. Так, дивіться, щоб він не втік.
Гарно.
Він зараз може в річку.
Смотри, я его держу.
Сюди, близько не підводь.
Смотри, я держу.
Я піду речі заберу. Хлопці, нарешті ми зловили.
Просто не беги.
Коля, я сома піймав. Іди подивися, 7 кілограм. Дядя, спасибі тобі, ти мене підвів до нього. А ти за жереха не переживай, ти зловиш, ми разом ще зловимо його. Близько до води не підходьте, бо він утіче.
На силикон, это вообще.
Тобі щось забирать, дядя? Давай собираємося.
Да?
Пішли, поріжемо. Подуплим.
Перестань, зачем мне?
Ні, юшку звариш. Мені ж не надо воно, мені хвост, голова не надо, я все одно буду. Чуєш, це. Так, забираємо цей мусор, хлопці. Пішли з нами, одріжемо, все зробимо, пройдемося. Давай, давай. Потім прийдемо завтра ще.
Там сколько?
Не переживай.
А, это с этого, с подсака.
Хлопці, забираємо речі. Давай свою сумку, спінінг.
Не, сумка не надо, я ну, разве что, да.
Спінінг давай. Давай, давай, давай.
Сейчас я вымотаюсь.
Давай. Пішли. Ти бачив красиво, да?
Это вообще было.
Професійний рибак. А як його витягнув? А що ж він, що случилось? Що він обірвався? Давай. Прикинь, воно записало ще з п'ятої попитки. Коля, ти ж мені пожелав удачі. Я зняв на камеру, зараз йде пряма трансляція онлайн, всі дивляться. Давай сумку.
Не, я сумку.
Та давай.
Не надо, не надо.
Та давай, говорю. Ти що? А, один зайшов. Один зайшов на силікон.
Не надо, не надо.
Та давай, вона тяжола.
Я ее подниму и все.
Ти зараз води у тебе так буде.
Не.
Не треба тобі піднімати, речі піднімеш. Ложи давай. Ту в руках принесеш, давай сумку мені. Я поставлю вот і все, я навіть не буду заносити.
Хлопці, це капець, адреналін зашкалює. Ми його витягнули, він підсак і зірвався. А ви просили рибу, будь ласка.
Так, там телефон.
Да я поняв, дивись, я от взяв і поніс. Дивись, о, все, дивись. Я положу, ти будеш. Да. Хлопці, бачите, як треба рибу ловити. Зараз всі вулиці, всі позбігалися, я зараз ще пройдусь по вулиці, всім покажу. Всі будуть.
Единственная рыба, да?
А?
Единственная рыба.
Ну, один зійшов.
Нет, я говорю, что ни судака, ни окуня.
Три судака випустив, записав контент.
А, понятно.
300 грам.
А окуня?
Окунь вчора хорошо брав на площадці.
Ну, то понятно.
Так, ложу його сумку.
А
От я положив сумку.
Ну на мене попробуй сфоткати.
GoPro. Стоп відео. GoPro, стоп відео.
Прийшли на вимазку.
серьезно?
Ти що, сома зловив?
Да, зловив сома, хлопці, тут.
Покажи хоч.
Будь ласка.
Такий крик був. Ого! Нічого собі. Ну ти даєш. Хоч рибу нарешті побачив.
Да.